Для початку пропоную прочитати нам Дії, 3 розділ з першого вірша. Дуже цікаве місце, і з нього я хотів би почати, щоб ми трохи пороздумовували. Вже після Вознесіння Ісуса Христа Петро і Іван на 9-ту годину молитви йшли разом у храм. І несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно в воротях храму, що красними звалися. Просили просити милостині від тих, хто до храму йшов. Як побачив же він, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити в них милостині. Петро ж з Іваном поглянув на нього і сказав: «Подивіться на нас, подивися на нас». І той подивився на них, сподіваючися, що щось дістати від них. Та промовив Петро: «Срібла й золота в мене немає, але що я маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа Назарянина устань та й ходи». І, узявши його за правицю, він підвів його, і хвилі тієї зміцнилися ноги й суглоби його. І, зірвавшись, він устав та й ходив, і з ними у храм увійшов, ходячи та підскакуючи і хвалячи Бога. Народ же весь бачив, як ходив він, та Бога хвалив. Знаєте, чим мені цікаво це місце і чим воно мене якось радує? Я думаю, можливо, вас так само. Коли я читаю це місце, і я бачу оцього кривого, який там не може там встати, ходити нормально, чи зовсім не може ходити, єдине, що спадає йому на думку, і єдине, що в нього в голові, це те, що краще, саме краще, що для нього зараз може бути, це щоб хтось дав йому грошей. Чого він і просить? Проходять люди, і він там роками біля храму просить грошей. Він не просить нічого більшого. Він просить тільки грошей, бо це максимум, який він для себе бачить. Він бачить, що максимум, що для нього є, це якщо більше грошей він получить. Бо, ну, а що йому ще просити? І коли Петро та Іван, проходячи мимо, він просить в них грошей, а вони кажуть йому, є дещо більше, грошей в нас немає, і ми не дамо тобі то, що ти просиш. Вони кажуть йому, ми не дамо тобі то, що ти просиш. А ми можемо дати тобі трошки інше.
Господь може дати тобі трошки більше, чим ти просиш. І він встає і починає ходити. Щось стається то, що, ну, не для його... Ну, він, думаєте, він колись думав, що так може статися? Якщо він там з дитинства не міг ходити. Щось стається, і Бог дає йому більше, ніж навіть він собі думав, чи він просив у Бога, чи у Петра з Іваном. Хочу, щоб ми зараз подивились на екран, і ви мені сказали, хто знає цього чоловіка. Я думаю, що багато хто його знає. Ну, Данік має знати. Ілюха. Футболіст. Хто? Кака. Добре, гарно, що хтось знає. Це футболіст бразильський, його звати Рікардо Кака. Чим він цікавий? А? Хто ще щось там? Добре. Бразильський футболіст Рікардо Кака. Він народився в Бразилії, грав з дитинства в футбол, і в Бразилії там дуже багато команд, навіть в одному місці може бути там 30-40 команд, бо це дуже футбольна країна. І він грав спочатку там, потім він дійшов до рівня Європи, грав в Мілані, грав в класних клубах. В 2002 році він виграв зі збірною Бразилії чемпіонат світу, після чого він зняв футболку і там було написано «Я належу Ісусу». А в 2007-му він виграв Лігу чемпіонів з Міланом, і оце фото з цього матчу, там, де він також зняв футболку, на якій було написано «Я належу Ісусу». І в 2007 році він отримав золотий м'яч. Це сама вища нагорода, яку може отримати футболіст, як найкращий футболіст світу. У 2007 році Рікардо Кака отримав золотий м'яч, і коли на церемонії нагородження він вийшов на сцену, знаєте, що він сказав? Він сказав: я з дитинства мріяв хоч раз зіграти за команду Сан-Пауло у себе в місті і хоч раз зіграти за збірну Бразилії. Але Бог дає набагато більше, ніж ми навіть мріємо. Мільйони людей бачили це відео, мільйони людей бачили відео, як він молиться, і його напис «Я належу Ісусу».
Далі я хочу, щоб ми звернулись до місця від Івана, 15 розділ, 7-8 вірш. Мабуть, це, ну, те, що ми привикли чути, це, що ми пам'ятаємо ці слова з Біблії, і хочу звернутися до них. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, що хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Коли я згадую про цей текст, коли я згадую про різні там історії, да, що я згадую, про що я думаю? Про що думаєте ви, коли ви згадуєте цей текст? Я думаю про те, що якщо я буду з Богом, якщо я буду там молитись, Він буде для мене Богом, якщо я буду ходити в церкву, можливо, або робити щось для Бога, все, що я попрошу в ім'я Ісуса Христа, воно буде, воно станеться. І, скоріш за все, для того, щоб Христос прославився в цьому. Ну, можливо, не всі так думають, але коли я згадую цей текст, мені хочеться так думати. Я думаю, що якщо я християнин, якщо я з Богом, то що я не попрошу в ім'я Ісуса Христа, воно буде. Ну, майже так написано, чи трошки не так? Трошки не так? Ну, ладно, я надіюсь, що трошки не так. Хочу, щоб ми розглянули трошки оцей момент молитви, чи як молитись так, щоб Бог відповідав на молитви. Хочете, я розкажу вам секрет, як молитись так, щоб Бог відповідав на молитви. Хочете? Добре. Перше, з чого хотілося б почати, це те, про що вже сьогодні говорили. Перше, з чого хотілося б почати, це з того, що самі по собі грішні ми, люди, Ми би ніколи не мали змоги і навіть права щось просити у Бога. Це перше, про що хотілося би згадати. Ми грішні люди, ми люди, які по своїй гріховній природі відділені від святого Бога, і ми не маємо ніякого права навіть звертатись до Нього. Але єдине право, яке ми маємо, це через кров Ісуса Христа, через Сина Божого, який віддав себе за нас, щоб ми мали змогу звертатися до святого Бога. Це перший і дуже важливий пункт, який потрібно пам'ятати кожному із нас, а можливо хтось і не чув про це ніколи. Я знаю одну людину, яка ходила навіть до нас в церкву, і ця людина, вона думала, знаєте як, я буду ходити в церкву, я буду там робити... Як ви думаєте, в нас така, законническа церква чи більш така? Більш така, да? <laughs> Добре. Але, незважаючи на це, ця людина думала, що якщо я буду ходити в церкву життя, я буду там, можливо, читати Біблію, робити там якісь, там, носити десятину в церкву, то Бог вирішить всі мої питання, які в мене в житті. Бог буде робити так, що мої плани, мої цілі в житті, вони будуть досягатись. Мої проблеми, через які зараз проходжу, вони будуть вирішуватись. Чи це є істиною, скажіть мені? Друзі, коли я з ним розмовляв, і коли я йому почав розказувати про покаяння, для нього це було новиною. Хоча він не один день ходив сюди, не одну неділю він ходив і слухав Слово Боже. Але для нього було дивно чути, що треба ще і покаяння, що треба примиритись з Богом, що треба прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя, і тоді тільки ти маєш право щось просити. Я не знаю, чи після того, як він це почув, чи ні, він перестав ходити. Але я хочу вам сказати, друзі, ми дуже часто забуваємо про те, що перша умова – це Ісус Христос, який віддав себе за нас. І ми самі по собі не маємо ніякого права, ми нічим це не заслужили і не маємо ніякого права звертатися до Нього. Не маємо права називати Його батьком.
Нам дуже хочеться завжди думати, що все, Бог люблячий, Бог вірний, Бог дає все, що ти просиш. І Він буде давати мені просто тому, що я є, і просто тому, що Він любить всіх. Розумієте? Трошки розумієте, про що я? Добре. Хтось киває. Щоб трошки більше ще роздумовувати над цим от місцем, в якому написано, що просіть, що хочете, і станеться вам, я хочу повернутися до початку цієї глави від Івана, 15 розділ, і прочитати, про що Ісус сказав трошки раніше. Бо це вже кінець того, що ми прочитали. 15 розділ, з першого вірша давайте прочитаємо від Івана. Якщо можна, відкрийте, будь ласка, я не казав, що там з першого буде. Добре. Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, очищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вже говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та сама вітка, що не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рісно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і відсохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Це вже ми читали. Коли я повертаюсь до цього місця, про яке казав Ісус, Про що я думаю? Оцей уривок ми спочатку читали про те, що якщо ви перебудете в мені і слова мої в вас прибудуть, то просіть все, що забажаєте, і буде вам. А раніше він каже, що він є виноградна лоза, а ми гілки від цієї лози. Він трохи пояснює оце, що він сказав, якщо прибудете в мені. Що значить прибудете в мені? Що значить гілка, яка на лозі? Чим питається ця гілка? Лозою. Які цілі у цієї гілки? Можливо, в неї цілі там трошки підрости, і я потім піду там власне плавання, знаєте, як то кажуть. Гілка, вона живиться лозою. Гілка, вона для неї лоза – це її життя. Гілка, вона приносить свій плод, і вона корисна чимось заради лози. Бо все, що вона має, це від лози. І вона не може відщепитись і піти сама по собі, бо вона живиться від лози. Якщо вона відчепиться і піде сама собі плод приносити, то це вже гілка, яка засохне. Коли я думаю над цим, я думаю над тим, що значить, що Ісус каже, якщо будете перебувати в мені. Що значить перебувати в ньому? Чи сьогодні Христос насправді це моє життя? Чи насправді Христос сьогодні це єдине, чим я живлюсь сьогодні? Чи Його цілі – це мої цілі сьогодні? Чи Його бажання – це мої бажання? Чи Його мета – це і моя мета також? Коли я думаю над тим, чи перебуваю я сьогодні на лозі, я думаю над тим, а які сьогодні в мене бажання? Можливо, сьогодні мої бажання – це мої бажання. Можливо, я схожий сьогодні на маленьку дитину, яка просто просить і не знає, чого вона просить. Просто дивиться на щось гарне і думає, що мені це треба.
Коли перебудете в мені, і слова мої в вас прибудуть, то просіть, чого захочете, і буде вам. Що просить християнин, для якого Христос є життям, і для якого Христос є ціллю, і Христос є і бажання Христа – це його бажання. Що просить християнин? Що сьогодні прошу я, якщо Христос для мене є всім в моєму житті? Якщо я, перебуваючи на лозі, живлюсь ним, що я сьогодні прошу? Можливо, це місце, воно написано саме так, бо чого ви не попросите, буде вам, бо ти, перебуваючи на лозі, будеш просити те, що угодно йому, те, що бажає він. Можливо, молитва наша з вами – це не для того, щоб сконцентруватись на своїх бажаннях, а сконцентруватись на ньому і на тому, що хоче він сьогодні. Можливо, коли я приходжу до нього в молитві, я приходжу для того, в першу чергу, щоби спитати: Боже, а що хочеш ти? Щоби не думати зараз про те, що хочу я. Про те, що я думаю, що для мене буде краще сьогодні. Сьогодні багато християн, на жаль, в тому числі і я, думаю, що Христос, Він для мене має бути. Що Христос – це як мій помічник по життю, знаєте? Я йду своєю дорогою, і якщо що, я прошу там допомоги. Я прошу, щоб моє життя було не таким, ну, краще, чим я собі уявляю. Сьогодні багато християн, а навіть у служінні, знаєте, таку молитву, типу, я щось роблю, і, Боже, поможи там мені в тому, що я роблю. А хто робить? А хто допомагає?
Сьогодні, коли я звертаюсь до Бога у молитві, можливо, Він хоче того, щоб я сконцентрувався на ньому, перебуваючи в ньому, сконцентрувався в першу чергу на Його бажаннях. В першу чергу на тому, який же плід я маю приносити для Нього, як Його помічник, хоча йому не потрібна допомога, да? Але як Його гілка, яка приносить плід. Коли я роздумовую над цим, я ще думаю про те і згадую про те, про що молився Ісус, коли був на землі. І я ще думаю над тим, а скільки разів ми знаємо, що Ісус молився про себе. Я згадав тільки один раз в Гефсиманії. Самий тяжкий час, який він проходив. І на що була схожа ця молитва? Це була молитва того, який знає волю Отця. Це була молитва того, який казав: ось моє бажання, але нехай буде воля Твоя. Як часто ми сьогодні в молитві, коли звертаємося до Нього, питаємо про Його волю, питаємо про те, а що ж насправді хочеш ти, Боже. Сьогодні багато чого нам нав'язується різними проповідниками. Не знаю, як ви, але я багато попадаю в різних соцмережах на різні, ну, як це сказати, тренінги чи ще щось, там, де кажуть, ось, звертайтесь до Бога, там робіть те, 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 і буде вам щастя. Коли я спочатку казав вам про те, що хочете, щоб я розказав вам, що робити, щоб на ваші молитви були відповіді, то я скажу вам, що робити. Перебувати в ньому і просити волі Його. Не просити те, що я хочу сьогодні. Не просити. І знову ж таки, я хочу вам нагадати, дорогі друзі, коли ми дивимось на життя цього відомого футболіста, Бог дає набагато більше, ніж ми навіть мріємо. Це те, що я хочу вам сказати. Бог дає набагато більше, ніж ми мріємо. Бог дає нам навіть зовсім інше, ніж ми собі уявляємо, і воно набагато краще. Але де наше серце і чого ми просимо? На чому сконцентровані ми? На чому сконцентрований я сьогодні в своїх бажаннях? На собі чи на ньому? Перебуваючи в Бозі, ми приносимо плід, і Христос прославляється, як тут написано, і Господь прославляється, і Бог дає нам навіть більше, ніж ми мріємо, бо ми не можемо уявити, що Бог приготував для нас. Але наше серце, воно має бути сконцентроване на ньому. І наші бажання, і наші цілі, вони мають бути такими ж, як цілі Ісуса Христа. Як це зробити, спитаєте ви, чи що ж для цього робити? Я пропоную кожен день в нашому повсякденному житті більше і більше концентрувати свою увагу на ньому. Більше і більше перебувати в ньому, перебувати в Його Слові, перебувати в ньому і думати про те, а що, Боже, сьогодні хочеш ти від мене? Бо я хочу бути корисним. Я хочу, щоб мої бажання, вони були однакові з твоїми бажаннями. І, можливо, тоді не прийдеться тисячу разів бігти за Христом і кричати: «Зроби щось для мене». Можна випрашувати, а можна, перебуваючи в ньому кожен день, досягаючи того, щоб насправді мої бажання, насправді, не то, що я кажу сьогодні, не то, що там я можу заявляти, а насправді мої щирі бажання були такими ж бажаннями, як у Ісуса Христа. І тоді чого не попросите в ім'я Його, воно буде.
Можливо, я кажу про якусь там ідеальну картинку. Можливо, я кажу про щось таке, що, ну, хтось скаже, це неможливо досягти. Давайте у всьому будемо дивитися на приклад Ісуса Христа. І бажаю кожному з нас досягати оцього максимального перебування в ньому. І просити в нього допомоги, просити в нього, щоб він керував і щоб він був головним в житті. І пам'ятати, що він центр, а не я, коли я приходжу до нього. І концентрація моя в молитві, вона в першу чергу на ньому і на його бажаннях, а не на моїх. Амінь.